імена справжніх власників управляючих компаній у Кривому Розі. Як влаштований ринок ЖЕКів у Кривому Розі? Обдиралівка, завищення тарифів, неякісні послуги та звичайне шахрайство. Відділ розслідувань присвятив цьому місяць. Давай після війни. Здається, я став чути це занадто часто. Не на часі одне, не на часі інше. Війна – головна тема нашого життя. Проте воно триває. І окрім повітряних тривог, є звичайні будні. Наприклад, у однієї родини кожного разу після дощу тече зі стелі. Або у двох родинах, трьох, чотирьох, безлічі родин. Все це відбувається у Кривому Розі. Звичайний теплий дощ стає причиною ремонту. Поки земні апарати досліджують поверхню Марса, поки людство готується обжувати місяць, у Кривому Розі тисячі сімей страждають від звичайного дощу. А що трапилось?
Житлосервис.
Сіті сервіс.
Фирма «Уют».
Домком.
Житлокомцентр.
Дивобуд.
Знайомі назви? Звичайно. Їх знають усі мешканці Кривого Рогу. Обдиралівка, завищення тарифів, неякісні послуги та звичайне шахрайство. Якби у ЖЕКів був прапор, на ньому мали бути ці слова. Але немає прапора, честі та совісті. Чергова злива та черговий потоп вдома надихнули мене розповісти вам, як влаштований ринок ЖЕКів у Кривому Розі.
Куди йдуть наші кошти?
Ремонты никакие не проводились.
Мені вони сказали, це не наша справа.
Тепер ваша і трішки наша. Отже, у Кривому Розі тисячі багатоповерхівок. Стелі, стіни, підлога, вікна і так далі. Хтось повинен доглядати за всім цим. Ми давно не живемо у часи, коли кожен сам собі слюсар та тесляр. Раніше такими роботами займалися комунальні, міські установи. Займалися, самі знаєте, погано. Проте їх хоча б можна було б контролювати. Нагримати, гепнути дверима, поскаржитися вище. Закон був на боці споживача. І хоча комунальна структура не працювала навіть на двадцять п'ять відсотків, її можна було контролювати. Проте у дві тисячі одинадцятому році у Кривому Розі провернули офігенну схему. Комунальні Ж К С зробили приватними. Корпоративний ребрендинг подали під соусом підвищення якості послуг. Але насправді Ж К С надійно захистили від нав'язливих клієнтів. Куди скаржитися на комунальну установу, зрозуміло. Йди хоч до мера. А куди жалітися на приватну компанію? До суду? Без проблем. Вас поховають у безглуздих паперах, а решту життя ви проведете на нескінченних засіданнях. Перед вами карта ринку ЖКСів Кривого Рогу. Я взяв не всі, тут тільки головні компанії. Сітісервіс КР, Житлокомцентр, Домком, Дивобуд, Житлосервіс КР, уже відомий нам УЮ двадцять одинадцять, Смартбуд КР, Комбінат благоустрою та останнє живе комунальне підприємство «Послуга». За оцінкою споживачів та нашою інформацією, всіх їх об'єднує дві речі – погані послуги та покровителі. Отже, про що нам говорять ці люди?
Житлосервис.
Сіті сервіс.
Фирма «Уют».
Домком.
Житлокомцентр.
Дивобуд.
Ті самі приватні ЖЕКи. Наша команда провела аналітичну роботу. І зараз я буду називати імена справжніх власників управляючих компаній у Кривому Розі. А поки я говорю, подумайте, з ким усі вони пов'язані.
Три найбільші приватні керуючі компанії у Кривому Розі – Уют двадцять одинадцять, Житлосервіс ка ер та Сіті-сервіс ка ер належать родині Смєлого та Віталію Трофименко. Хто це такі? Сергій Смєлий – екс-регіонал та колишній директор комунального підприємства «Сансервіс», був помічником покійного мера, а також особистим водієм Юрія Вілкула. Знайоме прізвище чи не так? Далі більше. Співвласником Житлосервіс ка ер, Сіті-сервіс ка ер та Уют двадцять одинадцять є Віталій Трофіменко, помічник Євгенія Удода, який фігурував у кримінальній справі, пов'язаній з розкраданням бюджетних коштів. У дві тисячі двадцятому році Віталій Трофименко балотувався в міськраду від партії О Пе Зе Же. І ще одна ниточка до сімейки. Окрім того, самі ЖКСи пов'язані між собою. Сіті-сервіс ка ер та Житлосервіс ка ер очолює Людмила Цопа. А ось головою Уют двадцять одинадцять є Анжеліка Мельникова. Раніше вона керувала Сіті-сервіс ка ер. Дивимося далі. На черзі компанія «Дивобуд». Вона належить Миколі Познякову, батькові колишнього начальника Криворізького відділу Ес Бе У Володимира Познякова. Силовий блок. З цими у сімейки проблеми бували нечасто. Житлокомцентр наразі очолює Олег Шарах. Хто ж він? У дві тисячі десятому році він був депутатом у Покровському районі від партії регіонів, а згодом став членом політичної партії «Опозиційний блок». Дивимося на Домком. До листопада дві тисячі двадцять першого року власницею керуючої компанії «Домком» була Євгенія Дубінська, власниця колишніх відомих ресторанів «Прадо» і «Джеронімо». Раніше Дубінська працювала радником Геннадія Темніка, міністра регіонального розвитку, будівництва і Ж К Г. Геннадій Темник входить до близького кола родини Вілкулів та є соратником Олександра Вілкула. Вілкули, УДОТ, О Пе Зе Же, Опозиційний блок і трохи силовиків. Нагадує звичайнісінький сімейний клан. Дві постійні постаті. Саші Джуніора, який намагається не здатися, і старого Вілкула, якому не дають дожити нормально. Це означає, що технічно за все це відповідає сімейка. Проте юридично не може вплинути на незалежні приватні компанії. Що можете зробити ви? Судитися, наприклад. Згідно відомостей реєстру судових рішень, з дві тисячі п'ятнадцятого року відносно керівників Житлосервіс ка ер, Уют двадцять одинадцять та Сіті-сервіс ка ер розслідується кримінальне провадження. За позицією слідства, через підприємства з ознаками фіктивності виведено у тінь майже тридцять шість мільйонів гривень, які надходили на рахунки від територіальної громади міста Кривого Рогу за утримання житлових будинків. Ці гроші перерахували криворіжці на рахунок компанії. Відомо, що по Дивобуду у прокуратурі понад двісті скарг. Всі вони залишаються без розгляду. За оцінкою, щомісячно обсяг незаконного прибутку складає понад триста тисяч гривень. Зручно, коли компанію кришує СБУшник або людина, яка видає себе за мера. Це тільки один фрагмент великої історії. Готові до деталей? Ми зробили велике відео про систему ЖКСів у Кривому Розі. Там немає формального підходу. Ми просто намагалися показати, як все працює у реальному житті. Відділ розслідувань присвятив цьому місяць. Приблизно у такому темпі відбувалася комунікація. І нам ще пощастило. Тож переходьте на канал своїх за посиланням під відео. І просто ставте палець вгору цьому ролику. І бережіть свої дахи, бо багато в кого течуть.